Нещодавно ми розповідали вам про скандальну компанію «Актив Компані», яка причетна до закупівель харчів для Міноборони. Так, саме ту компанію, яка продавала одне яйце по 17 гривень та інші види продуктів втричі дорожче ціни на ринку. Так от, у всій цій справі згадується ще одна мережа компаній Trade Commodity. Trade Commodity – група компаній, яка фігурує у схемах з постачання неякісних паливо-мастильних матеріалів для Міноборони та Укрзалізниці, а також продуктів харчування для ЗСУ за завищеними цінами. Усім привіт! Це «Межа», я Олександра Федорко, і ми розповімо про усіх причетних до корумпованих схем з Міністерством оборони. Тож почнемо. Trade Commodity – це мережа компаній, яка виникла при президентові Порошенку. Згодом вона почала один за одним вигравати тендери на державні закупівлі та поставляти паливо в Україну. За даними ресурсу «Наші гроші» через вісник держзакупівель та Прозоро, за президентства Порошенка Trade Commodity виграла тендерів на 17 мільярдів гривень лише на паливі для держави. Інвестором Trade Commodity є український бізнесмен Андрій Адамовський. Про це чоловік заявляв публічно. Тож хто керував компаніями? Керував Trade Commodity Владислав Якубовський. Політичні питання вирішував депутат Грановський, а інвестором був вищевказаний бізнесмен Адамовський. Серед клієнтів Trade Commodity були Укрзалізниця та Міністерство оборони. Контрафактне, тобто підроблене пальне, Trade Commodity регулярно поставляло до Укрзалізниці, Міноборони та Держрезерву, тобто органам, від яких безпосередньо залежить питання національної безпеки України. А з керівником Держрезерву Вадимом Мосійчуком у 2017 році Trade Commodity мали конфлікт через поставку неякісного палива. Чоловік запевняв, що поставлений бензин через 2 тижні почав розшаровуватися в резервуарах. Нагадаю, що у жовтні 2017 року НАБУ затримало топ-чиновників у Міноборони через закупівлі палива за завищеними цінами у ТОВ Trade Commodity, що призвело до збитків державі на 149 мільйонів гривень. Влітку 23-го року журналісти Стопкору надіслали запит до Укрзалізниці з метою дізнатись, чи постачали їм афілійовані компанії до ТОВ Trade Commodity протягом 20-го та 23-го років дизельне паливо, мастило та оливи. І там відповіли, що закуповували це все у компанії ТОВ «Торум», пов'язаної з групою компаній Trade Commodity. Ба більше, за останні 3 роки закупівель Укрзалізниця перерахувала на рахунок ТОВ «Торум» майже 2,5 мільярди гривень. Після усього, що було в липні 23-го року, з'являється новина, що група компаній Trade Commodity планує вийти на новий рівень – на ринок авіазаправок під брендом SkyAvia. Про це свідчить заявка групи на реєстрацію торгової марки на сайті державного підприємства «Укрпатент». Про те, що продукт буде фірмової якості, можна не сумніватись, і якщо це станеться, то це є пряма загроза національній безпеці, оскільки паливо буде для української бойової авіації.
Нещодавно у Міністерстві оборони виникли проблеми з одним з найбільших постачальників продовольства. Про це 19 січня 2024 року заявив заступник міністра оборони Віталій Половенко після позапланової перевірки складів деяких військових частин. Причиною перевірки були скарги військових на якість харчів. Назву компанії Половенко не вказує. Втім, кілька днів тому Богдана Ярова, радниця іншого заступника міністра оборони, висловила свої майже ідентичні претензії саме до компанії Трейд Граніт Інвест, пов'язаної з групою компаній Адамовського. Цитую: «Компанія виграла за конкурентними цінами з нормальними документами 10 лотів. Здавалось би, великий об'єм, працюйте, але проблема в тому, що вже тижні Міністерство оборони ведуть переговори, садять операторів на контроль, постачання в режимі 24/7, пишуть листи, виставляють претензії, складають акти про що? Правильно, про недопостачання харчових продуктів, а місцями і непостачання». За недотримання умов договору у Міноборони кажуть, виставлять штрафні санкції компанії. Нагадаю, що у вересні 23-го року найбільший договір на закупівлю харчів для військових був вартістю у 666 мільйонів гривень. І його отримала вищевказана компанія Trade Granite Invest. І це був останній підряд на харчування для ЗСУ, який провели через відкриті торги. Фірма виграла аукціон зі знижкою 23%. Однак на торгах були ще дві пропозиції від інших фірм – Арвін Про і торговий дім Марінталь Груп з ще більшими знижками 28 і 26%, але їх відхилили через недоліки у їхніх пропозиціях. Однак, як показує практика, іноді розголос діє значно ліпше, ніж позов в суді, каже радниця міністра оборони Богдана Ярова. Може, побачивши це, хтось донесе керівництву Trade Granite Invest, що всі все знають, збитки та штрафні санкції рахуються, і за все вони понесуть відповідальність.